Тривога відчувається як таке тілесне збудження. І зазвичай ми можемо відчувати оце тілесне збудження плюс страх.
Мгм.
І оце, власне, ота класична тривога. Ми можемо відчувати тілесне збудження і агресію. От знайомо тобі таке відчуття, коли ти на когось розізлилась, але не мала можливості там йому сказати все прямо чи зробити щось.
Так, так. Мгм. Мгм.
І ти ходиш, і от в цьому такому теж схожому стані.
Так. Мгм.
Або, наприклад, тілесне збудження і радість, або інтерес. От в мене, коли я йшла до тебе сюди, або навіть зараз я так трішки хвилююсь, і я можу сказати, що я щось схоже відчуваю, бо мені цікаво те, що відбувається, я рада тебе бачити, але є оте таке хвилювання, оце таке тілесне збудження.
Мгм. Мгм.
І тому, знаєш, часто люди, коли от самі оці фізіологічні реакції в себе помічають, не розрізнили, яка там ще є емоція, що там вони розізлились на когось, чи щось там, якесь передчуття приємне в них, чи вони справді лякаються якоїсь можливої небезпеки. І вони зазвичай говорять: ой, в мене піднялась тривога. Хоча що там насправді піднялось, ну тут ще розбиратись треба, знаєш.
Ну так.